Колишня прес-секретарка президента Зеленського Юлія Мендель заявила про те, що вона боїться за своє життя. Причиною для цього стала поведінка Андрія Єрмака. Вже після відставки Єрмака з посади голови Офісу президента України Мендель заявила про те, що Єрмак є небезпечною людиною в сьогоднішній системі влади. Вона каже про те, що Єрмак доволі часто відміняв розпорядження, які давав їй Володимир Зеленський, ну і впливав на кадрову політику у державі. Нічого такого, чого б ми не знали про Єрмака, звісно, Юлія Мендель не розповіла. Але виникає цілком логічне запитання. Якщо Юлія Мендель упродовж 3 років працювала поруч із Володимиром Зеленським, чому, власне, вона йому не говорила про те, що Єрмак такий небезпечний і такий, що загрожує її життю? Мендель в інтерв'ю Радіо Свобода розповіла також про те, що Єрмак впливав на долі чиновників, на долі посадовців, і вони самі приходили до неї для того, аби поскаржитись на Андрія Єрмака. Показово те, що буквально 3 чи 4 роки тому, коли Юлія Мендель написала книжку про Володимира Зеленського, вона хвалила Єрмака і говорила про те, що Єрмак з аристократичного роду і на противагу Богдану виглядає спокійним, впевненим і зваженим політиком, який веде Україну вперед. А тут раптом з'ясувалося, що, виявляється, Єрмак заспокоював Зеленського перед великим вторгненням Росії до України і переконував його у тому, що цього вторгнення не буде. І, як натякає Мендель, саме Єрмак винен в тому, що Зеленський не був готовий до широкомасштабного нападу Росії на Україну. От цікаво, а що після того, як всі скажуть про Єрмака негативне і про те, що він насправді був чортом, скаже сам Володимир Зеленський?